Ніколи не відкаже, там вся вулиця його проважала на колінах. І дуже був позитивна людина. Як син був такий, мама його там інколи сварила, він все, мамуся, я все рівно тебе люблю. І батько був, дівчинка в нього. Такий дуже, дуже, дуже важко казати. Ну, безотказний. Я повинен захищати, як не я, то щоб моя дитина росла в вільній в нашій Україні. Він сапером був. Сапер. Він так на міні підірвався на протитанків. Погано він нічого не казав. Все. Він взагалі був такий позитивчик, на позитиві завжди посміхався. Шуточки, прибауточки, такий він був.
Ми працювали на одній фірмі. Працювали, ну, я його знаю вже більше 10 років, вже років 12. Ну, тільки війна почалась, його призвали. Служив сапером і трагічно загинув. Він закрійником був. В жіночому колективі, скажімо, це наш один мужчина був. Спокійний, веселий. Такий, знаєте, як ну, няшечка, не можна так про чоловіків казати. Ну, він такий дуже лояльний був. Донька лишилась, мама лишилася, у мами один синочок. Це трагедія така, він дуже з мамою, у них такі міцні стосунки були.
Як друг, як людина.
Замечательно.
Характер в нього замечательний. На роботі безвідказний, можна було підійти до нього з любим питанням і завжди. Та як батько, та як друг, хрещений батько. От він, наш друг, закройщиця в нас теж була, він там хрестив дівчинку. Замечательний був. Ну, не знаю, він найкращий був. Нічого про нього не можна погано сказати. Далеко до війни, так десь за рік. Мріяли зібратися всі разом на море з'їздити компанією. Ну так, казав, що було би прикольно, каже, цікаво було би з'їздити.